Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую дуже смачне і красиве пісочне печиво, яке готувати дуже просто. Вибиваю 2 яйця, додаю четвертину чайної ложки солі, 80 г цукру, перемішую вінчиком. Додаю 80 г розтопленого вершкового масла і столову ложку олії. Перемішую. Додаю 350 г просіяного борошна, 6 г розпушувача і ванілін. Перемішую і замішую тісто. Готове тісто ділю на 15 рівних шматків. Формую кульки. Формую ковбаски. Розкачую. Складаю. Надрізаю. І скручую. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!